Мистецтву бароко був притаманний глибокий драматизм, що яск... особливо яскраво проявився у живописі та скульптурі. У сімнадцятому столітті Італія, як і раніше, відігравала провідну роль у формуванні нових художніх ідей та прийомів. Тож не дивно, що саме тут склалося декілька течій живопису. Прихильники величної манери, пов'язаної з історичними, міфологічними чи біблійними сюжетами, прославляли католицьких святих, римських пап, давньоримських імператорів і тогочасних володарів, зображаючи їх у парадних позах, вічно молодими, сповненими здоров'я і бадьорості. Демократична манера простежується в творах Караваджо та його послідовників, караваджистів, які не боялися показувати слабкість і суперечливість людської натури засобами живописної мови. Сучасні дослідники виокремили групу художників реальності, живописців періоду бароко, які не дотримувалися величної манери та не були прихильниками караваджизму. До них відносяться Кейль, Белоті, Черуті та інші. Отже, живопис бароко відзначається декоративно-театральними композиціями, майстерною розробкою колориту й ефектів освітлення, складними ракурсами, підкресленою парадністю. Основні види та жанри живопису – це розписи, фрески в церквах і палацах, вівтарний живопис, сюжетна картина та портрет. Найвідоміші художники – Мікеланджело да Караваджо, Ель Греко, Хосе де Ріберо, Дієго Веласкес, Пітер Пауль Рубенс, Антоніс Ван Дейк, Рембрандт ван Рейн тощо.